Друзі, у нас сьогодні дуже радісна подія. До нас сьогодні вперше завітав маленький хлопчик на ім'я Паша. Тому ми сьогодні хочемо запросити в першу чергу сюди на сцену батьків разом з Пашкою для того, щоб попросити у Бога особливого благословіння і захисту протягом його земного життя. Я думаю, що кожен із вас знає, що якщо ви хочете щось зробити, то для цього потрібно прикладати дуже багато зусиль і сили для того, щоб мати успіх. Однак <clears throat> без Божого благословіння ніякого успіху ми досягнути не можемо. Як приклад, ми можемо згадати історію, яка записана в книзі «Буття» в одинадцятому розділі, де розповідається про те, як одного разу всі люди, які жили на, на землі колись, захотіли побудувати велике місто і велику вежу. Чи досягнули вони успіху в цьому? А яка була причина цього? Тому що разом з ними не було Бога. Цей урок є актуальним і для нас сьогодні, тому що будь-які наші зусилля, будь-яка наша робота, якщо ми не запросили з собою і Бога, вона не буде успішною. Це ж, це ж саме стосується і виховання дітей. Тільки тоді, коли наш, з нами поруч Господь, тільки тоді ми можемо досягнути успіху. Хотів зачитати цікавий уривочок із книги Псалмів, сто двадцять сьомий псалом, де псалмист говорить: «Діти – це спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив, не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами». Цей вірш говорить про те, що діти – це подарунок від Бога. І псалмист порівнює дітей із стрілами в руках людини. Для того, щоб стріла попала у ціль, що потрібно?
Побольше стріл.
Треба її направити в потрібному напрямку. Це говорить нам про те, що Господь поклав на батьків велику відповідальність, тобто виховання дітей у істині і в благочесті. Хотів зачитати невеличку цитату із книги «Виховання дітей». Тут дитина має навчитися у своїх батьків, які виконують роль наставників уроків, які поведуть їх по життю, урокам поваги, послуху, благоговіння та самовладання. Домашнє виховання справляє вирішальний вплив, спрямовуючи або до добра, або до зла. Непомітно і поступово вплив сім'ї, спрямований у потрібному напрямку, стає силою, що веде до істини та праведності.
Якщо не виховувати дитину безпосередньо в сім'ї, сатана знайде спосіб і засоби, як їх виховати для себе. Слово Боже говорить нам про те, що діти – це як маленька, як м'яка глина, які в, вбирають у себе усе, що побачать у батьківському домі. Якщо батьки живуть праведно, проявляють любов, терпіння, навчають дітей словам істини, це стане міцним фундаментом для їхнього подальшого життя. І хотів би дати декілька порад для наших батьків, для Льоні і для Олі. Для того, щоб виховати дітей у Господі, в першу чергу потрібен особистий приклад. Діти навчаються не стільки від слів, стільки від того, що вони бачать у нашій сім'ї. Якщо ви хочете, щоб діти жили у Господі, і ви живіть у Господі. Моліться разом з ними, моліться щодня, щодня довіряйте його долю в руки Господні. Читайте Біблію, обговорюйте духовні теми, прищеплюйте любов до Божого Слова, співайте разом пісні, які прославляють нашого Бога. І постійно нагадуйте дітям про те, що їхнє життя подароване Богом, і що головна мета їхнього життя – це виконання Божої волі. І нехай Господь допоможе вам у цьому, нехай дарує вам мудрість, терпіння та силу у цій важливій справі. Нехай Господь благословить усіх ваших дітей, щоб вони росли вірними, слухняними Богові, люблячими, щоб вони були радістю для вас, а також служили для слави Божої. Зараз ми звершимо молитву благословіння над синочком, якого звати Паша. Ми преклонимо коліна, а громаду попросимо піднятися. Дорогий наш Небесний Батьку, ми сьогодні схиляємося перед Тобою в цей суботній чудовий день для того, щоб подякувати Тобі за дар нового життя. Дякуємо Тобі за цього маленького хлопчика, за Пашу, якого Ти, який сьогодні радує нас своєю присутністю у домі молитви. І щиро просимо, Господи, Твого особливого батьківського небесного благословіння. Ти своєю щедрою рукою даруй йому міцного здоров'я, охороняй його, наповни його серце любов'ю і лагідністю і миром. Просимо, Господи, Ти сам веди його по цьому земному життю, міцно тримаючи його в руках, веди до спасіння, веди до вічного життя. Даруй йому добре здоров'я, охороняй його від усякого зла, від нещастя, даруй йому любляче серце і допоможи йому зростати На радість батькам і на славу Тобі. Особливо також хочемо попросити, Господи, благослови і батьків, даруй їм любові, мудрості, терпіння, допоможи їм у вихованні свого синочка, допоможи їм виховати його в істині на славу Тобі. Допоможи, щоб у їхньому домі завжди була любов, завжди була радість, завжди була згода, і щоб вони були хорошим прикладом для своїх дітей, і щоб одного разу вони разом із своїм синочком Пашою, а також із іншими дітьми були одного разу з тобою у вічності. Все просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хочемо привітати вас е, е, маленькому Пашкові, подарувати дитячу Біблію. А також від громади хочемо подарувати букет квітів. Нехай Господь вас рясно благословить і допоможе, і забезпечить усім необхідним.